Так, давайте швиденько по штуках, які можуть визивати, можна сказати, нейродегенерацію також, але це вже зовнішні фактори.
Упражнениям, изучению языков, да,
Да? Тобто у нас були те, що невідомої здебільшого етіології з середини якось воно пішло, ми не знаємо, звідки пішло, а тут ми, ну, нібито знаємо, не все, але нібито щось точно знаємо. І почнемо з чого? А що це таке? Там не видно. Ні, з епілепсії почнемо. Це, власне, така штука, яка вона, безумовно, ендогенного характеру, але вона може бути спричинена якимось внаслідок якихось подій. Тобто епілепсія є така вроджена, для неї є певні маркери генетичні, навіть якісь конкретні є гени, там, здається, один чи два, які точно її там вмикають, а є ще сукупність генів, які важче дослідити, що буде чи не буде. От. І це штука, яка раніше там вважалося, що вона дуже рідке захворювання, на сьогодні за різними класифікаціями, як хто вважає вже це епілепсія чи ще не епілепсія. Ну, раніше це було там нібито 1% від населення, на сьогодні хтось вважає, що їх 5, тобто кожен 20-й з нас епілептик, а деякі вважають, що навіть 20. Тобто, знову ж таки, що вважати, що не вважати. Давайте розберемося, що вважається епілепсією і які в неї є прояви. Да? Тобто, це та сама штука, яку треба давати в пояснювальній такій записці тим людям, які дуже полюбляють фільм такий «Люсі», пам'ятаєте, був років 15 тому, про те, що треба, щоб увесь мозок на 100% працював, тоді буде надлюдина. От тут не на 100%, тут якась частинка дуже сильно активно працює в мозку і починається так звана ексайтотоксичність. Зараз ми подивимося на неї більш детально. У нас глутамат, система глутаматергічна та габаергічна починають працювати некоректно. Не вистачає гальмівних сигналів від гамма-аміномасляної кислоти, від ГАМК на глутаматергічні нейрони, тобто на корі, да, це у нас здебільшого кора працює на ГАМК, на гальмівному медіаторі та на активуючому глутаміновій кислоті. І занадто багато активності від глютаміну до певних іонотропних каналів. У нас перезбуджуються певні ділянки, і у нас може бути одним із первинних проявів, за якими діагностують, людини починаються судоми. Тобто якийсь, знову ж таки, тремор, але тремор не так, як паркінсоніка, а такий, що просто неможливо це якось контролювати, це болісно, це неприємно, і один із проявів таких вже класичних, людина на якийсь час, на секунди, а може навіть і на хвилини, вона втрачає, вона Непритомним. Да? Тобто вона втрачає зв'язок із реальністю, просто знаходиться в стані в цьому патологічному стані. Що може призвести? По-перше, це генетичні фактори, може бути пошкодження мозку внаслідок там черепна якась травма, може бути струс мозку. Здається, після струсу мозку там кожен десятий, здається, він має такий шанс, що в нього почнеться якісь епілептичні штуки. Якщо там є травма, коли там, знаєте, буває, люди виживають, коли там куля попала в мозок, там 50 на 50, навіть таке щось. Що ще може бути? Якісь інфекції, про які ми будемо казати, вони теж до цього призводять, та надмірне вживання протягом життя алкоголю або надмірне вживання протягом кількох днів, там, здається, кілька цих промілі має бути, там, чи 5, чи 6 на добу кілька днів поспіль, і вже епілептичний цей припадок він може відбутися із людиною. Так. Два різновиди основні. У нас є генералізований такий припадок оцей, коли в нас з багатьох боків кори, у нас вона дуже активна з усіх боків, і в нас, як оце в кіно показують, або якщо комусь не пощастило, хтось бачив на власні очі, коли оця людина лежить, в неї там і піна, і все інше, це коли просто якийсь час людина в цих судомах вона відбувається, і там її оці, може і свого язика погризти в цьому стані, і все таке інше, це генералізовано. Є фокальний, тобто або парціальний його ще називають, це коли одна з частинок, там буває половина тіла або певна там частинка тіла. І ця парціальна, вона от дуже важко класифікується, бо зовнішні прояви ми нібито бачимо, але на сьогодні вважається, і не тільки на сьогодні, вже років 20, може 30, що епілепсія може бути прояви, які мати, що людина живе-живе, але в неї раптом там раз на місяць або раз на 2 місяці, ну чомусь її нудить, або чомусь в неї якась проблема із травленням. Тобто там відбулося від коркових структур, таке пройшло, пойшло по вегетативній системі, тобто це не тільки те, що відбувається у нас <clears throat> з боку м'язів, прийшло до гладеньких м'язів шлунку або до гладеньких м'язів, які в кишківнику, і там надмірне скорочення, і це видно. Це досліджується, коли там і камери, це, знаєте, бувають такі там ковтають такі так пігулочки, або досліджують, коли роблять і колоноскопію, або там цей Оце коли через рот, і дивляться, що там, ну там просто от такий спазм відбувається сам по собі. Да? Ну, ми з вами всі знаємо, що буває, сидиш, сидиш, тебе якийсь там м'яз починає його, як нібито закоротило, там буває, да, там, типу, опа, нога якась. Це теж можна сказати, ну це те, ну, яка така місцева така епілепсія, можна сказати. Вона ж не тому, що ти щось передавив, да, ти сидів собі або лежав спокійно, і тут воно почалося. Як сказати, що це не епілепсія? Спробуй доведи це. Хтось вважає, що це воно є. І кожен з нас, кого таке бодай раз в житті було, ну це от такий потенційний епілептик. Ну тут за класифікацією, знову ж таки, все починається з цих seizures, це воно і є оце тремтіння, да? Це судоми оці. Парціальні можуть бути прості, коли у нас якась невеличка група м'язів, або комплексна, якщо там ціла кінцівка, або цілий якийсь орган утримує забагато активності. Генералізований — це завжди починається із зовнішніх проявів, що людина втрачає можливість контролювати, вона там починає відчувати оцю тривожність від того, що щось з нею відбувається, вона падає, або не може йти, або в неї спочатку якийсь ступор на якийсь час, а потім з цього починається. І далі вже оце тонічна, атонічна, тоніка, тоніка-клонічна, міоклонічна, абсансні, оці всі припадки. Це, власне, прояви здебільшого скелетної мускулатури. Да? Тобто ми бачимо у людини, що вона точно сидить, а в неї там своїм життям рука живе якимось. Тут треба теж не плутати, є генетично зумовлені хвороби нейродегенеративні, про які ми не казали. Наприклад, є така хвороба Гентінгтона, вона дещо схожа для когось буде на Паркінсон, але там не тремтіння просто руки, там вже прям якісь серйозні рухи відбуваються з рукою, з ногою або з чимось іншим. І це теж плутати з епілепсією не треба, бо там все ж таки більш-менш точно зрозуміло, що це генетично, воно зумовлено, там батьків було, в когось іншого, там певний вік має бути і таке інше. Епілепсія в тих людей, яких вона генетично проявляється, вона проявляється в маленькому віці, її можна діагностувати там в перші місяці, роки, і якщо вона якось там діагностована, це здебільшого там вішають на голову енцефалограф, оці всі детектори, да, і бачать, де власне фокус, і якісь препарати антиконвульсанти прописують, і вважається, що десь на 70% можна зменшити ризик майбутніх оцих приступів, але воно не лікує насправді, це просто таке, можна сказати, профілактика на майбутнє, щоб це не повторилося в якомусь такому страшному варіанті. Тобто це нема розуміння, як це можна вилікувати, бо, знову ж таки, це ендогенний, можна сказати, природній процес, хоча і патологічний. Так, глутамінова кислота, бачите, оце у нас глутамінергічний синапс, оце у нас пресинаптична, постсинаптична. І що у нас відбувається? Забагато виділяється чомусь глутаміну, забагато активний синапс, і проблема в тому, що це не одна якась там діляночка, один дріт, це Ціле фокус прямо на корі, така площина. Тобто одночасно дуже часто відбувається посил якогось сигналу довго, і відбувається далі штука, яка називається ексайтотоксичність. Від того, що у нас перезбуджений нейрон, він перепрацює, і в нього поступово починається процес, який залучує до себе і апоптоз. Тобто це, знову ж таки, нейродегенерація. Якщо у нас забагато цих припадків відбувається, людина просто втрачає потрошечку свою мозкову речовину. НМДА-рецептори у нас зараз не дуже цікавлять, бо вони просто розповсюджені, бо тут глутамат. Нас будуть цікавити іонотропні, їх тут немає, да? Напевно, на іншому слайді. Ну, знову ж таки, це про ексайтотоксичність, власне, про те, що перезбудження відбувається, да, і клітина шляхом апоптозу, або, як бачите, можливо, аутофагією, потрошечку сама себе вбиває. Отаке цікаве дослідження 17-го, здається, року, де я бачу, да, 17-го року я колись знайшов, про залучення еносинтази в внутрішньоклітинному механізмі постсинаптичної клітини, тобто у нас пов'язано із метаболізмом кальцію. Кальцій у нас приходить, коли його забагато стає всередині клітини, він знову ж таки допомагає клітині більше постсинаптичній ставати провідником для інших сигналів. Тобто приходить забагато кальцію, більше утворюється медіатору, більше його запаковується, більше його викидується потім назовні з іншого боку аксонної терміналі. Тут є цікаві оці абревіатури, оце глюк-2, тут не видно, це PSD95, це не файл фотошопу, це теж така назва, яка допомагає утворити, оце, бачите, СНО глюк-2, оце, утворити оцю штуковину, з L-аргініну еносинтаза робить НО-газ, оцей окис азоту, і він нам блокує в каїнатних рецепторах можливість пропускати кальцій, коли до нього приходить глутамат. На відміну від інших типів рецепторів іонотропних, тут саме в цьому дослідженні чомусь, власне, каїнатні рецептори вважають, що вони спричинюють цю проблему, але це, знову ж таки, це теорія, яку дуже важко перевірити. Так, далі, алкогольна енцефалопатія. Це варіант, коли ми дуже довго, роками вживаємо багато алкоголю, і в нас, знову ж таки, відбувається певна руйнація нервової тканини. Тобто це теж нейродегенерація, але вже зовнішнім фактором. Тобто людина, якщо багато п'є, багато років, то в ті самі там 70-60 років може в неї настати така ситуація, що в неї буде нейродегенерація, тобто енцефалопатія, да, тобто зменшення кількості цієї речовини, якості, і потрошечку людина втрачає і пам'ять, і втрачає можливість нормально думати і таке інше. В чому така лотерея, скажімо, алкогольна енцефалопатія, вона є Як сказати, вона працює із хворобою Альцгаймера як антагоністи. Тобто вживання алкоголю надмірне вважається, воно якось, ну так, на майбутнє відкладає цей Альцгаймер. От, тому це така теж, можна сказати, профілактика, але ризик енцефалопатії, він нікуди не зникає. Тобто це така лотерея. Можна тільки якби кіряти впродовж там літнього віку і думати, що ніби може пізніше наступить Альцгаймер, але енцефалопатію ніхто не відміняє. Так, нейросифіліс. Це вірусне захворювання. Вірус проходить до власне нервових клітин і, знову ж таки, викликає ту саму нейродегенерацію. Тобто він руйнує клітини, але вже зсередини. Це вже не спричинено аутоімунним фактором, це вже через те, що, власне, не відбувається, коли його накопичується багато в клітинах, не може з ним справитись імунітет, він потрошечку розмножується і утворює, скажімо так, всередині клітини проблеми для її розвитку, і потрошечку вона і помирає. Так, і що ще тут треба сказати? Ага, і кліщовий енцефаліт. Штука дуже неприємна, якщо, знову ж таки, людина заразилася цим, то там великий ризик, що буде інвалідизація, і чималенький ризик, що буде просто смерть, якщо це вчасно не виявити і не якось намагатися пролікувати. Бо лікування все ж таки є, і непогане, людей рятують, якщо вчасно це відбувається. І прояви кліщового енцефаліту, вони спочатку, власне, дуже схожі, наприклад, на той ж самий паркінсонізм або на інші нейродегенеративні ендогенні захворювання. Тому за поведінкою це важко зрозуміти. Там вік вважається таке інше. Звичайно, якщо там це людина, якій там 20 років прийшла, а в неї прояви якісь такі нейродегенеративного літнього захворювання, будуть шукати якогось переносника, який його викликав органічно. Да? Тобто щось прийшло і зробило це. Ну, з кліщовим енцефалітом принаймні зрозуміло, що десь має бути цей кліщ, і чим більше він знаходиться, і, власне, він же кров п'є, чим більше він до цієї судинки має можливість торкатися, тим більше він закидує продуктів своїх, де є цей самий агент, який запускає цю реакцію смертельну. Ну, спочатку вона не смертельна, да, але до цього може привести до летального такого випадку. І, власне, дуже важливо, якщо людина Побачила, що її там хтось вкусив, дуже швидко звернутися, щоб його вийняли, цього кліща, і перевірили, чи є в нього, чи нема в нього. Там є і інші хвороби, які вони переносять. І ось є така хвороба лайма, наприклад, вона не нейродегенеративна, там інша, це більш така шкіряна, теж вона неприємна і пов'язана з цими кліщами. На неї теж перевіряють. І, ну, дуже важливо в періоди, коли ці кліщі розмножуються, їх дуже багато там в всіх там лісах, там де багато дерев, ну, ходити захищеним, скажімо так, і намагатися себе якось попередити, да, цю можливість захворювання. І сказ у нас залишився. Сказ – це теж вірусна хвороба. Власне, в англомовній літературі трішечки важко до нього підступитися людям, які не мали досвіду, бо якщо в нас це просто слово сказ, і в тварин, і в людей, просто, ну, от воно так трапилося, вірус перенесений, і ми кажемо, ну, тепер людина захворіла на сказ теж. Або від іншої тварини до нашої тварини перейшло. Тут, бачите, собачка від цього ракуна, як його там зовуть, цей єнотик оцей, да? Вона, це дикі всякі тварини, вони переносять, і домашню тваринку вкусили, і передалось. І в англомовній літературі це оцей, бачите, ребіс вірус. Ребіс оцей, це буде сказ тварини. А коли кажуть про людську вже інфекцію, коли вже захворіла людина, там вони вживають слово гідрофобія. І тому, ну, бо це водобоязнь в прямому смислі, в прямому сенсі, тобто і тварини, і люди, вони навіть просто звуки води починають боятися, не просто там пити або митися, вони бачать воду або щось капає їм там погано, вони уникають її. Тому, ну, в людському варіанті чомусь у них закріпилося в науковій літературі слово гідрофобія, тому якщо будете цікавитись, зверніть на це увагу. Ця штука дуже неприємна. Якщо, знову ж таки, вчасно піти, перевіритись і почати лікування, це воно болісне. Ну, я думаю, ви всі чули там про всі ці уколи в живіт і таке інше. Довгий час врятувати людину можна. Не завжди, але здебільшого все ж таки рятує. Проблема в тому, що люди в нас в світі в цілому не дуже, скажімо так, свідомі, і буває, що у них є ризик того, що вони заразилися, а вони не звертають увагу. Як там в тому ж інституті фізіології розповідав нам один лікар-інфекціоніст з київської лікарні, десь там остання залишилася якась там інфекційна серйозна лікарня, він нам приїздив, читав лекції і розповідав про випадок, коли був якийсь чи дальнобійник, чи просто водій, їхав по трасі, десь там якийсь там ліс, бачить, на дорозі лежить Для жінки оце воротничок, ну, лиса дохла. Лежить собі дохла. Ну, то підійшов, думаю, та заберу вдома там якось оброблю і буде гарний такий оцей міх. А оцей піднімається оцей міх, його хапнув за руку і побіжав кудись. Ну і він собі забув. А за рік приходить до лікарні там і щось там, каже, щось в мене не дуже добре, там поганенько, щось там і буває температура і таке інше, якісь там симптоми. Ну і після цього там йому сказали, ну чувак, вже поздно пить боржомі, коротше, коли цироз печені, вже там пару місяців або менше і все. І не дуже. Тобто, ну, до цих речей треба теж відповідально відноситись, особливо якщо це тварини не, скажімо, не домашні, да, десь виїхали і хтось раптом вкусив там в лісі, чи їжаків дуже багато в нашій місцевості, у нас єнотів небагато, їжаки, діти, дорослі, до них приходять, до цих, хто такі їжаки? Це такі самі пацюки, просто з голками на спині. Тобто вони, як і всі інші, теж дикі тварини, непогано його переносять, один одному дають і можуть вкусити і теж його дати. Треба на це звертати увагу і краще не чіпати там без рукавичок, без нічого, а краще взагалі не чіпати, якщо ви не ветеринар якийсь, якому треба щось дослідити або когось вилікувати. І знову ж таки, тварина, яка на сказ хворіє, це не та, що як в кіно бігає і усіх хоче покусати. Це вона, їй погано, вона хворіє, в неї лихоманка, вона намагається десь піти, де немає шуму, не галасно, немає, знову ж таки, водички, де темно, бо світло боязнь теж піймає. І, ну, тобто всередині великого міста, посеред, там, не знаю, тут як там вийшов на площу Європи, і там підбіжала собачка, і вона вкусила, дуже малоймовірно, що вона скажена. От. А якщо поїхав десь, не знаю, там, де звалище, де колись там був тут в Батумі притулок для собак, там шансів більше, бо, знову ж таки, там цих собак одиноких, ну, і там по одному, що бігають, і вони лякаються, вони не намагаються спеціально прийти і когось вкусити. Це треба його довести. Чому, знову ж таки, дикі тварини, вони кусаються? Бо вони всіх кусають, вони не домашні, вони взагалі не звикли, що ніхто прийде, будуть цього їжачка там гладити, пестити чи таке щось інше. От. Ну і знову ж таки, да, це приходить цей вірус і виникає нейродегенерація. Спочатку це відбувається, вважається в спинному тракті, потім потрішечку виходить до головного мозку. Паралізація часткова, парестезії знову ж таки бувають в місцях укусів. Починається іноді локальна відсутність Сенситивна, тобто там, де вкусили, буває там, що на кілька сантиметрів в усі боки в місці укуса аж до кінця життя там людини вона просто нічого не відчуває. Ні біль, ні температуру, нічого. Тобто це теж симптом, але це не перші. Це вже треба довести себе до того стану, щоб воно так спрацювало. Якщо є ризик, якщо хтось десь вкусив і є таке уявлення, що можливо воно є, краще йти до лікарні, сказати про ситуацію. Якщо є можливість якось подивитися, що відбувається із твариною, яка вкусила, якщо там, власне, за 3-4 дні після цього вона там нормально живе, напевно, вона не скажена. Тобто це треба теж зауважувати і там бити в усі дзвони, що все, тут епідемія, ну, не треба. Треба ставитись до цього обережно, має бути певне якесь таке попередження, упередження, але не треба думати, що всі собаки, всі коти або всі там, не знаю, пацюки, вони всі переносять сказ. І, напевно, на цьому тут все. Давайте поговоримо, що вам зрозуміло, незрозуміло питання.